І так, хочу вам розповісти, що таке спорт. Зараз закатую ось так от рукав. І що ми тут бачимо? Ми бачимо ось таку руку. Це в мене травмована рука, відірвав біцепс. Ось. І там зараз, ну, стоїть титан. І ця, ця рука постійно, коли я її перегружаю, вона у мене починає боліти. І, і, і зараз вона теж болить. І от за це, за це, оце вам і спорт. Тому обережно дивіться за здоров'ям, тому що якщо не акуратно, не обережно, то буде ось такі перечуття. От бачите, даже видно, що воно опухшее, тому що що там стоїть титан, і воно прикручено болтом просто к кості. От так от.